Якщо би ми не отримали кредит М В Ф, то я не знаю, який би був курс національної валюти. двадцять п'ять, тридцять п'ять. Останніх два місяці ми фактично зубами втримували ситуацію по виплаті зарплат, пенсій і валютний курс. Зараз це суттєва допомога, загальний обсяг якої складає сімнадцять мільярдів доларів США на два роки. Але крім цих коштів, ми зразу отримуємо один мільярд доларів від Сполучених Штатів Америки, один і шість десятих мільярда євро від Європейського Союзу, це майже два мільярда доларів до кінця поточного року, і ще півтора мільярда від Світового банку. Цих коштів нам, звичайно, не вистачає, але для того, щоб збалансувати бюджет, ми і прийняли ці складні рішення. Це рішення по скороченню державних службовців, це рішення по скороченню міністерств, це рішення по скороченню видатків державної служби в цілому і органів державної влади, це рішення про зміну порядку нарахування пенсій, в особливості для тих, хто мали надмірні пенсії більше десяти тисяч. Це оподаткування багатих, це введення додаткового оподаткування для великих компаній, ну, в народі кажуть олігархів. І це низка складних рішень, в тому числі і в енергетичному секторі, підвищення тарифів. Тому що тарифи в Україні на сорок відсотків менші на газ, ніж в Росії. Це при тому, що Росія нам подвоїла рахунок за газ. Було двісті шістдесят вісім, зараз вони нам виставили п'ятсот. І тому ми пішли в суд і будемо судитись з ним. От у них є вже зараз там двадцять сім днів. Якщо вони протягом двадцяти семи днів не дадуть нам відповідь на нашу претензію, значить зустрінемося в Стокгольмі і будемо судитися, тому що ми вважаємо, що ми праві. Так що це рішення є дуже важливе, це рішення було складне, але це рішення є єдино правильне. Протягом двох років ми повинні стабілізувати українську економіку. Думаю, що з дві тисячі шістнадцятого року економіка вийде на ріст, на стабільний, потужний ріст.